Сильні морози нарешті перестануть тероризувати полтавців. Метеорологи очікують на потепління наприкінці цього тижня. Вже зараз повітря трохи прогрілося. Вночі у вівторок температура коливатиметься від 17 до 12 градусів, а вдень підніметься до -3.
Вже наприкінці цього тижня температура підвищиться настільки, що вдень вона буде вищою за нульову позначку. Ну, разом з тим закінчиться ясна малохмарна погода.
Щодо опадів, синоптики не поспішають з прогнозами, однак зазначають, на сильний сніг можна точно не чекати. Можливі притаманні останнім зимам тумани, а у середині місяця ймовірні дощі. Щодо зимових рекордів, тут усе без змін. Морози були сильними, проте недостатньо для того, щоб здивувати статистів. А ось атмосферний тиск був близьким до успіху. 31 січня барометри показали 1031 мілібар. Більшим тиск був лише взимку 1907 року.
Це тиск був надзвичайно високий, надзвичайно високий. І востаннє він наближався до позначки 1030 мілібар в 1997 році. Але перевищує 1030, це дуже-дуже рідко буває.
У міському гідрометцентрі підкреслюють, зима ще не готова поступитися весні. Кінець лютого може здивувати мешканців області досить сильними хуртовинами.